Так, я виїхала з Поморян, і на цьому наша поморянська історія завершується. Сіла в таксі і їду тепер до наступної зупиночки. Прямо із села мене забрали, і зараз ми будемо їхати через Львівську область на кордон на Жешув. Звідти я лечу на Варшаву і Познань, і потім лечу на Лісабон. Дякую, що дивитесь. Добрий раночок. Я в Жешуві і добралася сюди на частному таксі. Такий спосіб обрала цього разу, щоб дістатись аеропорту, бо не було дуже зручних стиковок з потягом. І ми дуже якось швидко пройшли кордон. Зараз я тут а, чилю в лаунджі, бо я не спала. Трошки втомлена. Буду день проводити в Варшаві і там зустрінусь з Рітою, стилісткою, яка працює зі мною вже майже рік чи більше. Буду в музеї Шопена і на такому музичному концерті. І потім ще один рейс пізно ввечері на Познань. Та-та. Я минулого літа теж була на деяких пересадках і користувалась лаунжами, і я не плачу за лаунж карткою, яку треба там оновляти кожний рік. А за один раз, ось зараз мені коштувало сімдесят злотих, щоб забронювати, ну просто купити вхід, і можна просто разово скористуватись лаунжем, коли це потрібно. Для мене це зазвичай раз в рік, і для мене це буде достатньо. А якщо б я платила за картку, яка була би давала ці переваги а, з пасами для лаунжу, це мінімум триста доларів за цю картку. Тобто немає сенсу. Ще чекаю на приліт мого літака. Їжа з собою, мої яйця, і тут взяла ковбаску.
Вже в Варшаві вийшла з аеропорта. Я причепурилась ще до виліту. Тепер схожа на людину. Вирішила все-таки залишитись в зеленому костюмі, бо він має такий вигляд, як complete look. І щось я була не впевнена, чи надівати спідницю, хоча я хотіла. А, ну, не знаю, я так дивно, що я сама подорожую без своїх масіків. Дуже за, за ними сумую. В принципі, доволі така легка вийшла е, поїздка. Я не втомлена. Я думала, що я буду замучена і така вже не свіжа, але все поки що нормально. По плану так, зустрічаюсь зараз з Рітою, і ми, може, зайдемо в Магда Бутрім, а подивимося, ще якісь там є поляцькі бренди, а, тому що з Магдою ми вже працюємо по бізнесу, а, робимо з них сорси. Ну, так, звісно, я вам казала, що я буду в музеї Шопена, і потім а, ланч. Ми кудись підемо, можливо, в Мілк-бар, можливо, в інше місце. Тут багато українських ресторанів відкрилось. І потім у мене на два тридцять концерт, такий камерний концерт е- музики. Іду туди, звісно, <laughs> теж Шопена. І потім я думаю, що я просто поїду раніше в аеропорт. У мене виліт дуже пізно, в двадцять другій, тобто ввечері, прям пізно. Вони хотіли забрати мій luggage, валізку, і хотіли її взяти на check-in. І я думала, ну, я так дві хвилини про це подумала, думала, блін, ну, а якщо я там я хочу щось робити, я буду в лаунджі, там захочу, я не знаю, зняти макіяж, захочу там попрацювати з ноутом, це буде неможливо, тому що вони там почали важити, знаєте, там у мене було десять з половиною кілограмів чи там одинадцять, а можна, типу, там в економії вісім, а в бізнесі дев'ять. Ну, коротше, я витащила пару там речей, поклала в рюкзак і вже було покраще. То я рада. Ну, от буду трошки з валізкою ходити, то нічого. І вже сьогодні буду спати у Познані. Мрії збуваються! Так, це хлопці, дівчата, коли дуже хотілося в Одесу, але не доїхав. Чорноморка у Варшаві. Ось так мені буде смачненько. Смачного.
І знов привіт, Варшавський аеропорт. Я йду в лаунж, і з того боку не можна було. Лотівський не працює, а можна купити ось ці два. Але добре, що я перевірила. А, if I need the lounge, it's upstairs. Добре, що я зараз спитала. Тут мені потрібен той, що відкритий довше. Тобто, якщо б я брала інший, довелось би йти сто дев'яносто дирхамів. Ну, не дуже дорого, не, не дуже дешево. Там було взагалі дуже дешево в Познані, ні, в Жешові. Ну, там, в принципі, прикольно, комфортно. І я не міняла квитки, так що можна собі дозволити. Ось тут, бачите, прям написано, і не треба питати, можна підійти і взяти просто цей пас. Зараз знайду кудись пасти біля розетки. Сніданочок, добрий раночок. Я прям напроти аеропорту, так зручно. Взяла собі скрамбл. Хочу ще встигнути трошки в спортзал, але час піджимаю. дванадцять виліт, зараз вже дев'ята. Ну, я хоч поспала. Ну, не дуже погано, в принципі, маршрут у мене був. Я не хотіла потягом, тому що постійно сидиш, відсиджуєш. Я, в принципі, довольна, хоча у нас літак ввечері затримався. І приїхала дуже пізно вже, тридцять хвилин вже першої. Але поспала класно. Сьогодні на Лісабон і Женя ми прилітаємо. Ми там будемо два-три дні, чи навіть три-чотири. А потім беремо автівку і їдемо до наших малих діток на південь. І там будемо святкувати мій день народження. В Україні все так дешево, бо якщо порівнювати з іншими країнами, то всім раджу відпочивати в Україні. Дуже гарно і недорого. Навіть в Польщі вже, ну, дуже дорого. Починаються ціни, не знаю, як в Еміратах.
Так, трошки позаймалася. Я зараз трошки більш залита, ніж на тому відео. Плюс пів кілограма чи сімсот. Вчора з'їла булку, десертик такий. Дозволила собі, типа, типу твій день народження. Така смачна була булка з ем, запеченою сливою. Ось. Так, все, мені час іти на літачок, щоб я точно <laughs> нічого не пропустила. Може, я навіть так і полечу. Ні, ось ці шкарпетки, вони непогано виглядають. Я, по-перше, стіснялась, але так мені подобається. Мені ще треба все покидати в валізку. Я думаю, що я буду з рюкзаком. Б'юті я витащила. Треба все тепер зібрати. Так, тут, звісно, багато питань. Так, у мене я ще ношу одне варене яйцо з дому і одне масло. Якщо буде жарко в Лісабоні, я прилетіла, а там дуже жарко, то що я буду робити? Ну, я можу е, піти і перевдягнути е, лосіни на шорти. Ось що я думаю, я зроблю. Так, цей костюм був дуже класний для вчора. Я вчора була в ньому весь день. Ой, Боже. Це зараз не виглядає дуже акуратно і естетично. Окей, покладу в рюкзак ось ці шорти білі. Джинсові. Коробочка, складайся. Я, коротше, не впевнена, чи я буду навіть носити ці футболки. Якось це не мій вайб, я вже звикла не носити саме футболки, тому що якось воно додає ось тут об'єму. Ще раз зараз спробую. Так, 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 що з собою? Ось ця ботега у мене одна окрема, але вона <laughs> доволі важка. І так, це спасає, що у мене валіза не перевішує, у мене один раз вже перевіряли, і вона буде... Ну, може, я так і... Блін, я же этим Ryanair. В Ryanair взагалі можна <laughs> не переживати. Так, візьмемо, окей, візьмемо рюкзак. Мені подобається рюкзак, бо взяв, надів і все. Так, сюди покладу моя packable tote, якщо якісь продукти, кепка, білі шорти.
І зараз вирішу, чи я одягну майку, чи залишитись так. Книжечки дітям. Білизна, шкарпетки, я вже все перевдягла. Ось ці шорти, ну, в принципі, нормально мені служать. Не сказала б, що вони прям дуже вдалі. Щось мені не, да, не завжди подобається, як вони сидять. Може в них поїхати. Хоча я не люблю коротке в літак, бо там не так, щоб прям прибирають завжди. В плані гігієни краще завжди довго щось в літак, навіть якщо це літо і жарко. Везу з собою одну кавусю. Так, у мене тут все. Я все нанесла, окрім рум'ян. Чи наносити зараз рум'яна, чи наносити ретейнер. Е, розчіску покладу в рюкзак. Так, окей, зробимо трошки, трошки краси зробимо. А прикиньте, як в вісімдесят років, як їздити там слуховий апарат, там всякі пігулки, таблетки. Боже, дівчата, треба радуватись, що зараз все так легко дається. Прикиньте, ну там як комусь там якісь памперси. Це ж піздець. Я вибачаюсь, але, блін, треба радіти з того, що є зараз здоров'я і все є. Тут я засортувала все, що не є liquid. Тобто все, що... Так, окей, освіжилась. Може, треба брати ще таку маленьку кісточку, яка туди влазить. Все. Тут склали. Просто рідину на той випадок, якщо вони зараз будуть возникати. Все, що не рідина, покладу окремо. Ось так. Так, паспорт тоді кладу сюди. Блиск для губ один. І окуляри одні. Буде під рукою. Зараз намажусь цим блиском. Камера, на жаль, в мене щось, щось не трапилося, вона не працює. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, ось може. Ось воно закривається і все. Так, гаманець в рюкзак. Рюкзак — це класна річ, тому що все, що потім не влазить.
Але я так стараюсь всякі такі мілкі, дрібні речі, щоб вони не випадали, їх сюди. О, може взяти шльопки. Можна взяти в рюкзак і потім по приїзду так передягнути і надіти відразу шльопки. Відразу такий літній настрій. Так, тут моя брудна білизна. Книжечка, значить, влізе. Ну, єдине, що я не зробила, то я не попрацювала, але люди добрі, ну скільки можна працювати? Так, це все, здається, так мало тепер, коли я витащила сумку. Це такий лонгслів, може, він мені більш подобається за, на вигляд. Да, коли найоб'ємнішу річ ти надів, надів на себе, воно завжди допомагає. Окей, я спробую перший раз у житті. Поїду у такому sports bra. Так, раз, два. Ось це у мене розсипалось, відкрилось там в валізі, покладу в пакеті. Так, ось цю сумку я просто так кладу. А підзарядка для компа мені зараз не треба буде. А цю я покладу в рюкзак. А, ну, зазвичай це більш організовано. Можна ось так от взуття, наприклад, покласти. Або навпаки, таке брудне від чистого, чистого. Так, звісно, буде краще, якщо буде якийсь органайзер, але ж він теж буде займати місце. Тому тільки для дрібкого так. Мої записи. Я теж люблю дуже все записувати. Навушники, і тут у мене всякі такі серветки, крем для рук, блиск, ручка, карандаш. Якщо нічний рейс або вечірній хочеться поспати, я туди ще кладу а, таку маску для сну. Вчора я не їла навіть ось це. Все. А, у мене штатив. Вот, ось чому у мене там багато місця, тому що штатив я не сховала. Так, все, виходжу. Залишаюсь так, в легінсах, в майці. Просто я подумала, якщо я надіну лівчик і майку, мене буде жати, і... або без лівчика якось не дуже. Ось так виглядати буде мій е, рюкзак. Я залишу е, цю трипод штатив, щоб, можливо, трошки познімати ще там кадри якісь біля літака. Все дрібке склала сюди. Там у мене підзарядки і шльопки. Всякі штуки, що може знадобитись. І він такий не дуже важкий. Ось це мій улюблений просто airport look. І тут все прекрасненько зайшло.
Та-дам! Я готова!